Новоросійський порт тим часом залишається небезпечним для російських кораблів. Там їх можуть дістати українські захисники. Про це заявив спікер військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. Зараз цитата.
Сказати, що вони там можуть просто закрити, повісити амбарний замок і більше нікуди не виходити – ні. Тоді їх прямо там знищимо ми. І вони це прекрасно розуміють. Зазвичай кораблі виходять із гавані в Цемеську бухту, здійснюють пуски ракет і повертаються назад. Це відбувається за кілька годин, але навіть за такий короткий проміжок часу вони наражаються на небезпеку. Дмитро Плетенчук, спікер Військово-морських сил Збройних сил України.
Тіньовий флот російських танкерів розширився попри західні санкції. Нові судна часто замінюють ті, що перебувають в тому самому чорному санкційному списку, повідомляє Reuters. Водночас американські мита поки що мають обмежений вплив на світову економіку і попит на паливо, акцентує видання.
Зараз з нами Андрій Риженко на прямому зв'язку. Це капітан першого рангу запасу військово-морських сил, заступник начальника штабу ВМС у 2004-2020 роках, нині стратегічний експерт компанії «Соната». Наші вітання вам, пане Андрію.
Добрий вечір.
А можете нам роз'яснити от з останньої теми тіньового флоту? Тіньовий флот розширюється за рахунок танкерів чорного списку. Це якийсь окремий чорний список, типу танкерів, які не мають ніде там ходити?
Ні, не з танкерів з чорного списку.
Чи за рахунок того самого? Ну отож, так. От за рахунок чого? Що це за танкери? Де їх знайшли, де їх відкопали, відмили і поставили, зняли з прикола?
Ну, дивіться, я хочу сказати, що перше оце речення, оця стаття, про яку описує Reuters, це був аналітик одної компанії логістичної. Це третя компанія в світі по розміру, але, ну, вона має такий досить цікаву репутацію. Вона була заснована в 90-х роках, вона дійсно перевозить вантажі. Ця людина, ну, в Сінгапурі вона базується, дійсно він знає ситуацію, і дійсно оцей тіньовий флот, він постійно прилаштовується під той можливий прибуток, який можуть вони отримати через доставку цієї от російської нафти різним користувачам. Але, ну, сама по собі компанія, вона замічена в тому, що вона має таку схильність для Російської Федерації. Вони інвестували в Роснефть, давали їм кредити, вони також були у них спільні проекти, коли вони разом, опять же, з російськими компаніями викуповували індійське нафтове підприємство. От. І також були, ну, така от, ну, дуже багато таких скандалів було. І поэтому я би не дуже, от, скажімо, ну, давав би довіру от однієї цієї статті, яка побудована на одному цьому емоційному інтерв'ю. Хоча в цілому, ну, дійсно, тіньовий флот, він існує, він поширюється за рахунок того, що ну, російські компанії нафтові, вони через офшорні компанії за кордоном контрактують суда, які належать якимось країнам, які не підпадають під санкції. Вони набирають оттуда екіпажі, вони беруть управляючі компанії, які також не є російськими, і таким чином намагаються якимось чином обходити оці санкції і Європейського Союзу, і Сполучених Штатів Америки. Але виходить це все, ну, как би, складніше і складніше. Хоча, ну, в принципі, виходить. От, і, ну, на жаль, от той прибуток, який вони отримують в ході цієї діяльності, оці кошти, вони грають таку ключову роль. Ну, було цікаво, що ну, до початку війни 22-го року більшість нафти російське перевозили судна західних компаній і західні оператори. Потім вони це перестали робити. І от тоді з'явився оцей от тіньовий флот з різними танкерами. Що було цікаво, що тоді дуже, ну, вони стали використовувати судна, які були в користуванні, але вартість їх, ну, практично вдвічі збільшилась на ринку в той період часу. Але навіть за півтора року експлуатації кожного танкеру, отой прибуток, який вони отримують навіть через перевезення цієї нафти, він перекриває багаторазово ту суму, яка була вкладена в ці танкери, за які вони були придбані. Але, ну, ми знаємо багато оцих історій в тому, що є такі побоювання екологічні, то, що несуть вони екологічну небезпеку, там є багато відмов двигунів. І ця діяльність, вона дуже-дуже, ну, скажімо так, непрозора, і вона несе небезпеку тим країнам, в водах яких здійснюється судноплавство. Поэтому, ну, опять же, і санкції вони збільшуються. Але, опять же, самим серйозним ударом по всьому цьому тіньовому флоту було б припинення можливості фінансування за ці постачання нафти. І це цілком можливо зробити.
Пане Андрію, а що ми маємо розуміти взагалі про не тільки про тіньовий флот, а і про ті порти, які готові працювати, і про ті компанії прокладки? Ви вже почали бесіду, зокрема, про одну з них, але маємо розуміти, що Те, що судна ходять вільно взагалі в акваторіях інших країн або в нейтральних водах, як завгодно, це викликає серйозні і великі запитання. Бо воно теж може виглядати за провокацію. Чи тут стаття ані п'ята, ані будь-яка інша не діє? Чи взагалі яка норма міжнародного права мала би діяти тут для того, щоб ці судна раз і заблокували, приміром?
Ну, перше, ті країни, ну, в першу чергу, це країни Європейського Союзу, США, які оголосили санкції, вони не дозволяють обслуговувати ці судна в своїх портах. Тобто вони не можуть заходити, не можуть ремонтуватися, не можуть надавати будь-які послуги, в тому числі і страхування. А, ну, наприклад, Великобританія, компанії, які там базуються, вони є лідерами в страхуванні якраз, ну, суден цивільного флоту. І це впливає дуже, ну, скажімо, негативно на можливості бізнесу. Ті компанії, які страхують все ж, ну, в умовах таких обмежень, вони значно завищують страхові внески, і це також впливає на прибуток цих отаких от постачань, прибуток того бізнесу. Ну, крім того, хочу нагадати, що дійсно, ну, цих країн відносно небагато, які ввели санкції, але, ну, в березні 2022 року, коли почалася агресія проти України, Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй прийняла резолюцію підтримку територіальної цілісності України. І цю резолюцію підтримали 100 країн світу. І це дає нам можливість, ну, дипломатичних зусиль, оскільки ці країни нас підтримують, просто їм роз'ясняти, що така діяльність, якщо вони її ведуть або дозволяють, вона просто, ну, дозволяє продовжувати ведення війни і вбивати українських громадян. І тоді от ці країни, вони можуть, опять же, приєднатися до цих санкцій, але ввести там якісь внутрішні державні обмеження. Тому що, ну, кожне судно, воно, перше, воно має реєстрацію, воно має проводити перевірки, має ремонтуватися, має мати екіпаж, екіпаж має виїжджати з країни, ну і так далі. Тобто таких механізмів, усі ці, как би, весь цей бізнес обслуговується банками, банк також має ліцензію, на це також можна впливати. От, поэтому, ну, такі механізми є, треба над цим працювати. За останні роки в Україні побудувалась така система вже на державному рівні, державна система, яка відслідковує ці судна тіньового флоту, дає інформацію, тому що раніше, ну, в принципі, в основному це робилось за рахунок неурядових організацій. От зараз це працює на державному рівні, і це можна цю інформацію надавати через наші діпструктури і працювати з країнами, роз'ясняти їм і ну, вимагати виконання, ну, как бы елементарних норм міжнародного морського права і, ну, скажімо, статуту Організації Об'єднаних Націй, тому що то, що веде Росія проти нас, це відкрита агресія.
Пане Андрію, хочу зосередитись на акваторії Чорного моря з вами. Ми от починали підводитись до нашої розмови з цитати спікера військово-морських сил Збройних сил України Дмитра Плетенчука стосовно новоросійського порту, який залишається небезпечним. Але я дзеркальну історію хочу зараз згадати. Вони дуже бояться наших безекіпажних оцих катерів, беків різних типів і захищаються як можуть. Проте у них у самих, у росіянців, є декілька розробок їхніх беків, змавпованих з наших, і станом на там 2 тижні тому вони далі випробувань десь там у себе не заходили. А потім ми побачили повідомлення про пошкодження нашого корабля ворожим беком. Наскільки потенційно небезпечна ця історія, як швидко вона може розвинутись у ворога з ворожими беками, які будуть пробувати атакувати судна не тільки наших ВМС, а й цивільні судна, які в тому числі користуються тим транспортним коридором в Чорному морі?
Ну, перше, про цю цитату, яку ви сказали, речника ВМС, я хочу сказати, якщо дійсно для росіян ну, перебування в Новоросійську, воно не є небезпечним, хотілося б, щоб кількість тих кораблів, які Сили безпеки і оборони вразили, вона поступово зростала би, тому що зараз вона, ну, фактично не рухається, не змінюється вже дуже довго. Тому цей фактор того, що вони там не прикриті, що вони вразливі, треба використовувати, тим більше, що там вони дуже скупчені, ми знаємо про це. І треба це використовувати і зменшувати їх бойовий потенціал. Тому що, ну, зараз все частіше і частіше вони використовують в ударах ракети «Калібр». Ми це бачили, ну, минулого місяця, наприклад. Дуже добре, що ППО наше збиває ці ракети «Калібр» в більшості своїй, але вони використовують, якщо вони влучають, вони несуть дуже велику біду. Тому, якщо вони там вразливі, треба їх там знищувати. По-друге, стосовно дронів. Дійсно, ну, Росії вони копіюють багато наших інноваційних підходів. Ну, ви знаєте, що рік тому назад вони створили такий підрозділ «Рубікон».
Це підрозділ, який розробляє дрони, застосовує їх активно на всіх ділянках фронту, на суходолі. Поки не було інформації про те, що є морський якийсь підрозділ, але то, що вони, ну, розробляють і використовують морські дрони на морі, це вже відомий факт. Був факт, коли вони використали морський дрон, я так думаю, що це експериментальний, по мосту через затоку в Одеській області, там пару років тому назад. Зараз був здійснений удар по нашому кораблю в дельті річки Дунай. Я думаю, що, ну, в принципі, ми опять же від ВМС узнаємо деталі, що там произошло, тому що зараз ще офіційне повідомлення точно не було, хоча вже в іноземних журналах є така інформація. От. Ну, це каже про те, що, ну, я, відверто кажучи, думаю, що вони будуть ставити ставку именно в Чорному морі на удари ракетами по Україні, по морській інфраструктурі, тому що їх дуже багато, і ми це і дронами повітряними. Тому що від окупованого Криму до Одеси, до Миколаєва дуже недалеко, і за рахунок от фактору часу вони це можуть використовувати. Ну, ми знаємо, що вони навіть по невеликих катерах, суднах б'ють в районі Одеси ракетами «Іскандер», які базуються на півночі Чорного моря, на півночі Кримського півострову. Що стосується дронів, то дійсно оті морські дрони камікадзе, я думаю, що найбільш ймовірний варіант, вони будуть застосовувати їх для саботажу, для диверсій проти цивільних суден. Це цілком можливо зробити, особливо тих суден, які слідують з портів Великої Одеси через той коридор, який проходить через ті води наших сусідів. Це Болгарія, Румунія, Туреччина. І ну, вони можуть це камуфлювати під те, що це нібито український дрон, він збився з курсу і ударив це судно. А небезпеку таку дрон дійсно представляє, тому що він несе, ну, зараз дрон от такий стандартний 6-7 метрів, він може нести декілька сотень кілограм вибухівки. І для цивільного судна, якого, ну, товщина борта не дуже велика, це може мати, ну, таку серйозну загрозу. Тому так, я думаю, що основу протидії – це покращення і спостереження за морською обстановкою, тому що треба дивитися і ну, знаходити ці дрони заздалегідь. І, по-друге, контроль от цих от якраз морської інфраструктури, підходів до них.
І протидія безпосередньо сил охорони морської інфраструктури, можливо, конвоїв, охорони дельт річок і так далі. Ну, це військові це знають.
Зрозумів.
Я думаю, що це буде зроблено і таких випадків більше не буде.
Дякуємо, пане Андрію.
Спасибі.
Андрій Риженко був із нами. Це капітан першого рангу запасу військово-морських сил, заступник начальника штабу ВМС 2004-2020 років і стратегічний експерт компанії «Соната».